За своє здоров'я. Які я отримала результати? Я позбавилася панічних атак, які в мене були 6 років, це просто була, ну, не життя було. Я скинула зайву вагу мінус 18 кілограм. Просто кайфую від цього. Кайфую від цього продукту. Я дуже задоволена цим продуктом, тому що мої дітки також споживають, моя вся родина споживає, і ми здорові, ми не хворіємо, ми не ходимо в аптеки, ми не ходимо в лікарні. І, ну, інше життя в мене стало з цією компанією, просто інше. Коли я з освітою бухгалтер, да. Недавно я була з компанією в Карпатах безкоштовно. Отримала там навчання, спілкування. Тут класні люди, тут, ну, тут є все, тут є чудовий продукт, тут є підтримка, тут є навчання, і тут є бізнес, маркетинг-план, і тут є гроші. І я далі хочу йти вже просто на бізнес, тому що продукт дав мені чудове, класне здоров'я. І я просто дуже, дуже люблю це життя. Дуже дякую всім.
Я з міста Умані, мені 64 роки. Пропрацювала все, як кажуть, своє таке 41 рік у банківській сфері. Із них 25 років була керівником. Знаю Олену Олександрівну дуже давно, це моя подруга. І прийшла сюди на здоров'я. Мала проблеми, в мене астма, мене Лена Олександровна, все, що вона казала, звісно, не все. Якби все я робила те, що мені говорила Олена Олександровна, то результати були б те саме. Дуже маю гарні результати по здоров'ю. Була, їздила, була в Венгрії, в Турції, в Італії з компанією, була в Карпатах. Дуже мені подобається, продукція супер. Ну і, звичайно, я маю хорошу пенсію, ще працюю теж керівником на підприємстві, але хочу розвивати бізнес, так як бачу тут фінансові можливості. Подорожувати подобається дуже. І дякую Олені Олександрівні в першу чергу за те, що привела мене в цю компанію.
Яночка, місто Умань, мама двох діток. Яна Стойна.
Так, мене звати Яна, я з міста Умань. В минулому я військовослужбовець, маю В досить такому незвичному місці раніше працювала, в колонії служила. Прийшла в компанію Форевер я за здоров'ям, тому що в мене досить хворіли дітки, і я шукала шляхи допомоги. І я дуже вдячна, що мені Всесвіт послав цю компанію, цей продукт, тому що це дійсно для мене було таке спасіння. У мене діти перестали хворіти. Дуже багато питань я вирішила взагалі, моя родина вирішила завдяки цьому продукту. Я дуже вдячна. І на той час я вже перебувала, я була мама в декреті і для себе розглянула можливість працювати онлайн. Мені дуже сподобалася бізнес-модель і побачила тут для себе досить великі можливості. Саме тому я тут, і саме тому в мене тут дуже великі плани.
Дякую. Дякую. Наталочка, ну, це що це я, Іра, 5 секунд просто скажіть, щоб видели, я хочу, щоб люди побачили, що люди різних спеціальностей, військовослужбовці, не тільки бухгалтери у нас працюють.
Всім доброго дня, мене звати Ірина Кравченко, я із міста Умань, я медичний працівник, маю 12 років стажу, але медицину покинула. Але я її дуже люблю і зараз працюю б'юти-майстром. Я підкреслюю зараз жіночу красу, але я й паралельно зараз розповідаю, як важливо турбуватися про своє здоров'я. Тому в цій компанії я за 4 за. Перше – це натуральність і довголіття. Друге – я за пасивний дохід. Третє – я за те, щоб іти за сильними людьми. Ну і четверте – я тут за гроші.
Дякую. Звісно, дуже багато супервайзерів, і зараз легше досягати того рівня. Люди, які мають в команді декілька супервайзерів, піднімаються на вищу шаблю, це асистенти менеджера. І у нас є в Вінниці новий асистент менеджера. Вітайте, Борис Мельник.
Друзі, доброго дня. Я місцевий вінничанин, я живу в Вінниці. Чому я прийшов в Форевер? Ну, по-перше, я прийшов, мені дуже сподобався продукт, тому що було певні питання там по здоров'ю. Ну, у мене там особливо не було великих питань, але все-таки я почав пробувати і вирішив ці питання. Ну, а скажімо, чому саме прийшов і почав займатися цим напрямком, тому що, напевно, хочу більше від життя отримати, да, це і ще краще здоров'я, ще більше розвитку, ще більше, скажімо, фінансових можливостей. От коли почав працювати, відчув тут, коли зайшов вже, приїхав на семінар, вже познайомився з командою, Скажімо, Олені Олександрівні, тому що саме я в її команді знаходжусь, от, відчув ту атмосферу, яка інтуїтивно мені підходить, от лягає просто на душу. Да? Тому що багато є команд, от знаєте, в багатьох бізнесах, да, багато є команд, ну, навіть і не хочеться інколи на ці семінари приїжджати. Тут хочеться завжди. Ну і мета моя яка? Побудувати сильну велику команду, створити великий крупний міжнародний бізнес, створити систему доходу, да, пасивного доходу, тому що ми знаємо, ну, яка буде працювати власне на тебе система, да? Навіть інколи без твоєї участі, тому що ми знаємо, що люди, які знаходяться в найманій праці, да, вони працюють на систему. Я хочу навпаки, ну і, звичайно, подорожувати. Так що запрошую всіх і всім дякую.